Кандидат політичних наук Олексій Буряченко. Пане Олексію, вітаємо вас, вітаємо з прийдешніми святами. Дякуємо, що підключилися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну і, власне, хочеться поговорити про спершу внутрішньополітичне, про те, про що гудять і в мережах, і в ЗМІ, і, напевно, на кухнях також не оминають. Це кадрові ротації і, зокрема, свіжа кадрова ротація, яка не дає українцям спокою. Це, так би мовити, перестановка очільників Служби безпеки України. І, власне, багато вже про це говорилося на всіх етерах, підозрюю, що і ви про це багато говорили в різним ЗМІ. Але, тим не менше, як ви цю зміну оцінюєте, враховуючи, що Василь Малюк, ну, принаймні публічно і медійно вважався доволі ефективним очільником Служби безпеки України. Ну і якщо вже вдаватися до таких прогнозів внутрішньополітичних, то чи, так би мовити, приживеться Євгеній Хмара, чи це тимчасова ротація, а після нього можна чекати нових призначень?
Давайте одразу з останнього, да, потім підемо вже по загальному аналізу. Ну, хочеться, перш за все, побажати успіхів Хмарі, тому що це якраз, наскільки я володію інформацією, ну, та людина, яка безпосередньо мала відношення до тієї самої павутини, до цієї спецоперації, і ця людина глибоко і давно у всіх тих процесах, які, ну, на фасаді реалізовував безпосередньо Василь Малюк. Ну, тобто, очікувати, що, ну, скажімо, стане слабшим напрямок наших українських санкцій, <laughs> так би мовити, да, відносно Російської Федерації, точно не вартує в даному конкретному випадку. А більше того, із останніх кадрових ротацій навіть складається певне враження, що буде підсилюватись в тому числі контртерористичний напрямок в Службі безпеки України. Ну, тепер вже по Малюку і е, чому відбувається те, що відбувається, які цьому причини, ну, які, відповідно, будуть наслідки. Перш за все, потрібно відзначити, що і дійсно Василь Малюк, ну, я його вважаю одним із най, найцікавіших, можливо, навіть найефективніших на зовнішніх контурах по роботі керівників Служби безпеки України за всю нашу історію, це безумовно. Але розумієте, в чому тут специфіка? Специфіка в тому, що за рахунок, і про це, до речі, мало хто каже, тому що мало хто на цьому розбирається. Я вже <laughs> не один, не один рік займаюся питаннями національної міжнародної безпеки, тому так чи інакше ми В комунікації з силовими структурами, перебуваємо з правоохоронним блоком. І що я можу сказати, що під час повномасштабного нападу, особливо, всі наші силовики, вони сконцентрувались на спільному завданні протистояння Російській Федерації. А, і я зараз поясню, що я маю на увазі і в чому певна специфіка. В даному конкретному випадку Служба безпеки України, ми ж маємо усвідомлювати, що за ресурсною наповненістю це саме та е, силова інституція в Україні, яка, ну, мабуть, після, е, після ем ве де е, на другому місці. Ну, там за рахунок, зрозуміло, масовості, там і Нацгвардія, е, ну, словом, там просто монстр такий, да, а ес бе у на другому місці. Ну, тобто, направду, ресурсів у ес бе у величезна кількість, в них серйозний апарат, в них серйозна, ну, матеріальна частина, в них серйозне експертне наповнення, аналітичне наповнення. Це дуже серйозний орган. Тому е, і була, скоріш за все, в тому числі на них покладене завдання, або вони самі, коли Малюк очолював службу, зробили цей акцент саме на зовнішньому контурі, да, тобто на Російській Федерації, на спецопераціях, та сама павутина сьогодні вже згадувалася, Сі Бейбі, ну і в тому числі і контррозвідувальна діяльність. Але, розумієте, Служба безпеки України – це, ну, не ес зе ер і не ГУР. І номінально, де юре, вона саме сконцентрована на необхідності боротьби з внутрішніми викликами безпековими. Вони можуть мати різне коріння, або внутрішнє, або зовнішнє, але специфіка роботи Служби безпеки України, вона, перш за все, внутрішня. От. В даному випадку ми побачили певне перехрещення повноважень, але під час війни я глибоко переконаний, що просто тут потрібно було здійснювати, ну, в принципі, що і відбувалося, загальну координацію силового блоку, як керівником Офісу президента, відповідно, так і самим президентом безпосередньо. Ну і, звичайно, потрібно відзначити, що і роль генерального прокурора також тут немала. Ну, тобто були певні перехльости повноважень, причому навіть не пов'язані з юридичними колізіями, як в нас це дуже часто буває в певній конкуренції між правоохоронними структурами, ну, принаймні раніше, яка була, да, до повномасштабного нападу Російської Федерації. А тут мається на увазі, що ес бе у просто робили корисні речі за Малюка, але десь робили акцент не на своїх класичних повноваженнях, а от на зовнішній рамці. Тому сказати, що це була причина певних політичних ротацій, як на мене, ні. Просто я пояснюю нашим шановним глядачам певну специфіку цього питання. Тому що, хоча за Малюка і відбувалася, скажімо, серйозна боротьба з російською агентурою всередині самого ес бе у, а не сумнівайтеся, та наша спецслужба основна, яка багато років була пов'язана з еф ес бе, прямими горизонтальними договорами, яка насичувалася російськими або проросійськими кадрами. Ну, подивіться, навіть в регіональному розрізі, хто працює до сих пір іноді в Службі безпеки України, там є і ждуни, є і агенти, але дуже багато саме сплячих агентів. Тому що, ну, все ж таки, це професійні люди, і викрити агента Росії, який не працює зараз по а, тим трекам, які цікавлять Російську Федерацію, а знаходиться, умовно кажучи, в запасі, да, в такому пасивному стані, майже неможливо. От. Але Малюк дійсно почав внутрішню ротацію. Згадайте, наприклад, Кулініча, да, якого виявили їхня В Б спільно з Державним бюро розслідувань, в чиїй компетенції, відповідно, якраз такі злочини, які активно борються з колаборантами, агентами в державних структурах та правоохоронних органах. І навіть, пам'ятаєте, навіть там Малюк одного з керівників серйозних підрозділів на найвищому рівні ес бе у, ну, сам особисто затримував. Ну, це з однієї сторони говорить про те, що, ну, так, активно велася це вичищення авгієвих конюшень з Служби безпеки України. А з іншої сторони, як на мене, цей напрямок ще потрібно буде серйозно підсилювати. Ну і наостанок, для повноти картини по ес бе у, саме реформування Служби безпеки України якраз на зменшення їхнього акценту, наприклад, на, на тиску на бізнес. А такі факти, будемо чесними, також навіть під час повномасштабки регулярно навіть були зафіксовані, проникали в засоби масової інформації. Їх, ну, тобто реформування фактично в ес бе у не відбувалося.
А знов ж таки слідство мало передаватися в, як і, до речі, податкової, і митниці, в єдиний слідчий орган, те саме Державне бюро розслідувань. Але всі ці речі, вони були поставлені за наслідком повномасштабного нападу Російської Федерації на паузу, як по передачі повноважень, так і по частково десь масовому реформуванню, відповідно і самоочищенню, можливо, долучення тих самих поліграфів. От всі ці речі, при всій повазі і відзначення успіхів Малюка, на превеликий жаль, вони, вони не проводилися. І якщо ще там перші півроку, рік після повномасштабки, ну, зрозуміло, чому цього не робилось, було просто, ну, не до того, було питання просто виживання. Ну, то що заважало це робити потім, коли ситуація була вже, ну, більш стабілізована? Ну, це питання, мабуть, дуже незручні для самого Василя Малюка. Ну, це я, скажімо так, окреслив певні питання по службі загалом, от, мабуть, не стільки через призму Василя Малюка, а стільки через ті виклики, які і раніше були перед Ес Бе У, і, відповідно, які стоять перед Службою безпеки України і наразі. Тому і більше того, як на мене, це пов'язано, ці кадрові зміни загалом зі зміною кадрової конфігурації силового блоку. І перш за все, це пов'язано з появою нового очільника Офісу президента України. Це Кирила Буданова. Знову ж таки, два конституційних напрямки роботи президента України – це зовнішня політика і, відповідно, сектор безпеки та оборони. Тепер людиною, яка має ефективно реалізовувати ці повноваження президента, є професійний розвідник Кирил Буданов. І я глибоко переконаний, що в нього, ну, достатньо і досвіду, і свого бачення, як він планує координувати загалом силовий блок, не тільки армію, да, сили оборони, але, відповідно, і сили безпеки, ну, мабуть, стрижневим елементом якого є Служба безпеки України. Тобто зараз, якщо робити таке дуже лаконічно, зрозуміле людям порівняння, налаштовується під нового, нового гравця, відповідно, силовий апарат. Ну, дипломатичний там, ви знаєте, Кислиця зараз підсилив, він перейшов від Міністерства зовнішніх справ на позицію першого заступника керівника Офісу президента. А от по силовому блоку це тут можна відзначити, ну, як гітара, наприклад, хто знає, десь налаштовується гітара, якщо якась одна струна буде навіть суперякісна, дорога, чудова, вона у вас на гітарі знаходиться вже, ну, не один рік, ви зіграли багато класних, ну, там, не знаю, музичних композицій на ній, і вона вас супер влаштовує, але якщо вона десь трішки недотягнута або перетягнута, ну, тобто не відповідає загальній гармоніці, да, інших струн, то що б ви не грали, який би не був супермайстер за цим музичним інструментом, все одно це буде не гармонія, а какафонія, це буде суцільний фальш. Тому для загального балансу при подібному перезавантаженні ще й додайте до того, що потрібно підсилювати наші геополітичні перемовні позиції внутрішнім єдністю і, відповідно, балансом роботи державницьких інституцій. Тут уже питання стоїть не в фаміліях, а питання стоїть дійсно в концептуальному баченні роботи в сфері безпеки та оборони України. Ну і знову ж таки, завершуючи тему по Малюку, як на мене, вдалося досягти компромісного рішення, виваженого, як на мене, тому що, ну, в мене не повертається язик мати якісь серйозні претензії до Малюка, а при всій, скажімо, ну, десь, ну, певних аспектах, які я вже сказав раніше. Тому дуже добре, як на мене, що він залишається в Службі безпеки України. С З Р, які йому пропонували, ну, знову ж таки, з публічної інформації, ну, це була цікава історія, тому що він, ну, в мене складається враження, що він отримав задоволення від, ну, таких санкцій відносно Російської Федерації, і це була б його також тема, але ми маємо зрозуміти одну річ. С З Р має, Служба зовнішньої розвідки, да, хто не знає, С З Р має значно менші ресурсні можливості, аніж Служба безпеки України. Ну, тобто, умовно кажучи, він там міг перейти на вакантну позицію керівника С З Р, тому що Іващенко перейшов в ГУР зараз, да, в межах тих самих кадрових перестановок. Ну, от, але чи зміг би він настільки яскраво реалізовувати свої проекти, як він робив Службу безпеки України? Ні, скоріш за все, не міг. І от після спілкування з Зеленським було прийнято рішення, скоріш за все, про створення окремої якоїсь, в тому числі, інституції з координаційними функціями, рівно по той, по тій специфіці і по тим проектам, які до цього робив Малюк, які він продовжить робити з серйозним матеріальним, матеріально-технічним забезпеченням від Служби безпеки України. Як на мене, це, ну, гарне, ще раз повторю, рішення, і Малюк також напрямому, напряму в ньому зацікавлений, І він чітко дав зрозуміти в своєму Фейсбук-пості, в своїх же коментарях, що він залишається в команді президента і готовий в подальшому працювати.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити, дякую, що доєдналися. Власне, далі трішки хотіли перейти вже до міжнародної арени, поговорити про так звану спецоперацію Сполучених Штатів Америки у Венесуелі, адже хтось радіє поваленню диктатора, інші вказують, що все ж таки Трамп знехтував міжнародним правом, застосувавши право сильного.
Так.
Хотіла от вашої думки почути, цікава ваша думка про цю ситуацію, а головне, знаєте, чи вплине це на російсько-українську війну?
Ну, звичайно, ну, безумовно, безумовно вплине, безумовно, такі дії вплинуть в цілому на конфігурацію сил у світі, баланс сил впливає, в тому числі подібні дії впливають на конфігурацію так званого західного світу. Пам'ятаєте, я вам навіть в ефірах раніше казав, що починається абсолютно нова ера. І оця штучно вибудована дихотомія протистояння демократії та автократії, яка направду нічого не має спільного з реальністю і дійсно являлась інструментом ідеологічної пропаганди забезпечення впливу, наприклад, тих самих Сполучених Штатів Америки в різні країни, вона вже просто вона себе віджила і сама по собі канула в літо, як то кажуть. Да? Тепер вже і самі Сполучені Штати Америки не є транслятором і імпортером, відповідно, демократії, да? Ну, розповсюджувачем, да? В даному конкретному випадку, мабуть, експортером. Ну, от. Тому, що можна сказати? Я глибоко переконаний, що світ фрагментизується і регіоналізується прямо на наших очах. Явне нехтування міжнародним, міжнародного права президентом Сполучених Штатів Америки, який ще називають, да, найбільшої демократії в світі, це ж вже всім абсолютно очевидно, що Штати не є демократією за Трампа. І це не про демократію з кулаками, яка може себе захистити. Ні, це абсолютно інше. Це про те, що остаточно зруйновані загальносвітові інститути стримування та балансу. Ну, та сама, перш за все, Організація Об'єднаних Націй, а відповідно і більш локальні організації, такі як НАТО, такі як Європейський Союз. Ну, тобто вся та конструкція, яку вибудовували, перш за все, ті самі Сполучені Штати Америки після Другої світової війни в межах Ялтинсько-Потсдамської системи. Тому що, ну, уявити собі, що за класичних цінностей демократії в Сполучені Штати просто викрадають президента іншої держави з ліжка і збираються його судити в себе в державі. Ну, це абсолютний абсурд, такого не може бути, коли діють єдині правила. Тобто, якщо довго не спинятись на цьому питанні, то світ зараз відкочується до дійсно права сили. До речі, це зафіксував генсек Ради Європи, який дуже цікаво сказав, і це була така показова реакція європейців, що було зафіксовано, що світ переходить неминуче до права сили, і Європа не може ні підтримати, ні засудити дії Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. От і все. І от вам показник рішучості європейців, готовності європейців до сучасних викликів, готовності до адаптації до сучасного світу. В них з цим просто колосальні проблеми. Україна, як на мене, набагато, направду, готовіша до того, що відбувається, аніж якась там звичайна європейська демократія. І тепер дуже важко зрозуміти, чи дійсно вона є демократією, чи не демократія, яким чином ця демократія в регіоналізованому праві сили має себе захищати. Тому що ми ж розуміємо, що будь-який державний устрій, він має підсилювати позицію держави, захищати власних громадян. А зовсім не схоже, що зараз сучасні демократії, які базувались на цьому фундаменті міжнародного права, що без цього фундаменту, без забезпечення через міжнародні інституції, що вони готові себе захищати від сучасних безпекових викликів. Ну, от. Але, ну, повертаючись до Сполучених Штатів Америки, в принципі, ви знаєте, а, так Трамп же ж зробив рівно те, що обіцяв. І чомусь чого не, цього не помічають ні експерти, ні засоби масової інформації. Він же ж одразу ще під час виборчої своєї кампанії, коли він йшов на другий, відповідно, срок, сказав, що так, це буде ультраконсерватизм ізоляційного толку, що він буде концентруватися на, перш за все, двох Америках, він буде, відповідно, об'єднувати їх під своїм керівництвом, умовно кажучи, або м'яко, не м'якше трішки сказати, координацією. І дивного тут нічого немає. І, звичайно, далі буде Латинська Америка, та сама Панама, Та сама, відповідно, Куба, Гренландія, Канада. Це рівно те, що він обіцяв. І от ви знаєте, що цікаво, що аналізуючи американську пресу, я можу відзначити, що самі американці підтримують те, що відбулося навколо Венесуели. І причому підтримують дії Трампа не тільки його там, ну, консервативний класичний червоний електорат, але він отримує підтримку і так званих нейтралів, такі раніше були, відходили до тих, хто не визначився. Тобто, якщо зараз Трамп отримує від самих американців електоральний сигнал напередодні проміжних виборів двадцять шостого року, які будуть восени, то, скоріш за все, його така певна експансія різними інструментами і засобами, вона буде продовжуватись і в двадцять шостому році для того, щоб розкручувати, відповідно, на оцей електоральний, ну, маховик. І дійсно тут потрібно буде все ж таки визначитися, то що транслюють Сполучені Штати Америки, чи Сполучені Штати за Трампа і дійсно остаточно відмовляються від ролі світового поліцейського. Ну, тому що та доктрина національної безпеки, яку презентував Трамп, вона каже рівно про це, про те, що Штати вже не є якимось гарантом демократії в світі, і що вони, відповідно, не будуть розповсюджувати, ну, своє бачення в світі, а поважають, відповідно, усі режими. Але, знову ж таки, ті дії по Венесуелі, вони зараз навіть прямо суперечать доктрині Трампа, ну, цій безпековій, які вони зреалізували. Ну, тому що повага до різних режимів, якщо вона саме так виражається в, в свідомості Трампа і його команди, ну тоді це дуже дивна історія, коли Сполучені Штати Америки мало того, що ігнорують міжнародне право, міжнародні домовленості, вони ігнорують вже і свою і доктрину з національної безпеки. Це дійсно виводить в певний право сили сучасні міжнародні відносини. Чи радіють цьому Європа? Та звичайно ні. Ну тому що формально та сама Данія, яка є членом Європейського Союзу і яка, ну, по суті, з Гренландією є єдиним цілим, ну тепер, якщо в Сполучені Штати будь-яким способом, навіть політичним, будуть намагатися доєднати через якісь асоціативні члени Гренландію, ну по факту вони мають якимось чином на це реагувати. Яка буде реакція, поки що абсолютно не зрозуміло. Ну і більше того, я вам скажу, Ви знаєте, до якої думки я прийшов, аналізуючи події навколо Венесуели, і чому Трамп, ну, настільки рішучий, от конкретно до Венесуели? Ну, перше, це, звичайно, ну, найцінніше зараз його камінь, ну, в такій імперській короні. Ну, це очевидно, там вісімнадцять відсотків світової нафти. Це стабільність і для Сполучених Штатів Америки, і для регіону, і більше того, вони можуть навіть впливати на світові тренди ціноутворення, маючи такий колосальний ресурс навіть в перспективі, навіть після його розробки. Але є і інші аспекти, які в даному конкретному випадку, ну, також не менш важливі. Сполучені Штати Америки прибирають, відповідно, з континентів американських вплив Китаю і вплив Російської Федерації, які працювали по Бразилії, по Аргентині. Вони, Китай контролював, ну, майже всі або навіть усі найбільші логістичні хаби в країнах Латинської Америки. Причому офіційно контролювали через корпоративні права, викупили за цей час портову інфраструктуру. І товари, які йшли з Китаю до тих самих Сполучених Штатів Америки, вони йшли не з китайськими лейбами, а частково виробництва вже були перенесені, ну, в ту саму Бразилію, і вони йшли як товари з Латинської Америки. А російська нафта через тіньовий танкерний флот, звідки Путін отримує, в принципі, основні доходи, вона заходила на ен пе зе тієї самої Венесуели, і потім в вигляді нафтопродуктів заходила на ті самі американські ринки. От. І зараз всі ці історії Трамп дуже різко обрізає. Чи буде це свідчити про те, що світ знову ж таки буде, ну, переділятись по сферам впливу? Ну так, буде. І для нас важливо, щоб ми як, ну скажімо, важ... як, ну, значима частина цього пазлу, ну тому що від конфігурації завершення російсько-української війни, ну, багато чого буде залежати в, ну, безпекових аспектах в широкому сенсі від Європи до Китаю, в тому числі включаючи там гуманітарні питання по країнам Близького Сходу, Середньої Азії та Африки, щоб ми могли успішно інтегруватися в цю нову систему. І так, дійсно, зараз починається вже час малих союзів і час, коли держави починають, ну, перш за все, діяти такими інструментами, такими засобами, які підсилюють особисто їх, а не формулюють, як ми Казали, що в Україні є там роль, ми форпост демократичного світу. Ну тепер не дуже зрозуміло, форпост якого демократичного світу Україна є. Або ми цю роль для себе, відповідно, ще винайшли за часів Порошенка. Ну тому що неочевидно, чи зможе суб'єктивізуватися вчасно Європа. Ну а Сполучені Штати виступають форпостом, перш за все, самих себе, а не демократичного світу. І те, що зараз ну, реалізує Трамп як свою зовнішню і внутрішню політику з класичною демократією, направду нічого не має спільного, а просто використовують красиве слово «демократія» як ширму на прикриття, відповідно, своєї діяльності.